Складений iPhone вийде не раніше осені дві тисячі двадцять шостого року, але вже цієї осені Foxconn почне готуватися до його виробництва. І про це повідомив авторитетний інсайдер Мін-Чі Куо. Що відомо зараз? Це буде саме Fold, а не Flip. У складеному вигляді п'ять і п'ять дюйма, у розкладеному сім і вісім. Складка екрана залишиться, хоч і менш помітна, ніж у конкурентів. Дисплей виробляє Samsung Display, товщина лише чотири і п'ять міліметрів у відкритому стані, у складеному приблизно дев'ять міліметрів. Через тонкий корпус не буде Face ай ді, повертається Touch ай ді. Камери скромні, бо просто нема місця для кращих сенсорів. Apple замовила в Samsung від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів дисплеїв, але розтягне це на два-три роки. У перший рік планується лише шість мільйонів пристроїв. Компанія розуміє, що за стартової ціни у дві-дві з половиною тисячі доларів складений iPhone буде цікавий далеко не всім.